Вірш на сьогодні 2 Паралипоменон, 20 глава, перший вірш. Після сього зібралися Моабії та Аммонії, а з ними дехто з землі Маоницької, і пішли війною на Йосафата. Читаємо значення цього вірша. Йосафат затримав свою невинність до Єгови, і тому Єгова постарався о визволення від його ворогів. Для цієї цілі Єгова припровадив всіх заговірників проти Йосафата і Єрусалиму. Все дальше доказує, що Єгова постарається о охорону для своїх людей і провадить ворогів на їх власну погибель. Нема сумніву, що Господь Єгова руководить ворожими силами в таку позицію, де вони нападуть на Господніх помазаників. Такі обставини дають помазаникам нагоду доказати їх невинність до Бога. І ті завітуючі люди, що затримають їх невинність, дадуть добру і достаточну причину або підставу для Бога знищити сили ворожі, що вийдуть проти його людей. Коментар взятий з Вартової башти номер 10, 1938 рік. Замічаємо, як тут цей вірш подається нам, якби в піддержку нашого прошлого зібрання. Бо там показує, після чого головному фельдмаршалу Ісусу Христу Єгова дає приказ розпочати битву. Після того. Ось тут показаний теж приклад на підставі пророцтва на Юдину землю, на очищену землю, де була приготовлена земля для того, щоб віддати честь, славу і оправдання Божого ім'я в чистоті і святості. Ворог зробив напад. Після того, коли земля була очищена, приведена була подібно <clears throat> до райського положення, і коли ворог напав, то Єгова Бог подав визволення своїм способом, своїм слугам. Тобто ті слуги, котрі Звернулись до Єгови при нападі ворога, пішли в Соломонів храм, а храм представляє гору Сіон, невидиму частину Божої організації, храм, котрий є на небесах, як сказано, Господь на небесах поставив престол свій, храм свій, і царство його обладає всіма народами. Так ось ми бачимо, що тоді Єгова перебував із Йосафатом, коли Йосафат звернув увагу свою на пророцтво, котре написано було через Соломонів храм, що вирішуються всі питання тільки на тому місці, там, де Єгова назначив. Отже, Йосафат так і поступив тоді і показав приклад і для нас, що коли починається битва, оказія битви Армагеддон, і ворог робить напад на відновлену землю, на відновлені пророцтва, на відновлені свідоцтва, на відновлені пророчі обітниці, то Єгова дає захист і своїм пророчим обітницям, і тим слугам, котрі позицію свою виробляють по пророчих обітницях, які написані були під керівництвом Духа Божого. Тому тут є засвідковано, що Йосафат, коли зберіг своє чисте служення перед Богом, не пішов він десь в Єгипет за помоччю або до других народів, а пішов до храму Божого, пішов до того храму, котрий сьогодні є Божий престіл, звідки Єгова подає чисту воду, чисту науку через своїх вибраних слуг. Тому ми бачимо, він подав Єгова яким способом визволення, що вони зайняли позицію вірності і невинності перед Богом. І коли вони зайняли цю позицію, то сказано, для цієї цілі Єгова припровадив всіх заговірників Йосафатових в Єрусалим. А це доказує, що Єгова старається охорону для своїх людей і провадить ворогів на їх власну погибель. Отже, сьогодні ми бачимо, якщо виступ, напад стався на відновлену землю після Другої світової війни, на Божу організацію, котра держалася тих пророцтв, тих свідоцтв, котрі записані були на останні дні, на послідні дні, Тож, коли взялося до уваги ті пророцтва, а це Єгова скерував, <clears throat> яким пророцтвам приходить час виконатись остаточно, тоді ворог, знаючи, що він програє в цьому спірному питанні, вже в цьому останньому часі, він рішив знищити тих, котрі в чистоті бажають служити Богу. Отже, ми пережили вже цей перший напад, а далі буде йти цей загальний напад, і він вже йде на всіх, хто має такого духа, як Мардохей. А там було 120 областей таких, котрі приглядалися на позицію Мардохея і його духа. І отже, ворог тоді задумав знищити їх через Амана, а тут показує через Амона, Моабії, жителів гори Сеїр, коли вони хотіли захватити Юдину землю, тож бачимо, що на тій землі, котра назначена була для слави честі Божої, то мав право жити тільки народ Єгови. Тому і сьогодні ми бачимо, що на цій землі, котра є, як сказано, Господня земля і все, що наповняє її, то тільки ті, котрі будуть у чистоті, як Йосафат, тільки на підставі Богом устроєні через його пророцтво і пророчі обітниці, таким буде дана повна свобода, повне визволення. Отже, Єгова свідкує нам, що Він дає охорону своїм способом. Тому сказано, нема сумніву, що Єгова керує ворожими силами в ту позицію, де вони нападуть на Господніх помазаників. Ми звертаємо увагу, обставини, які ми зараз переживаємо, це з дозволу Єгови бачити, як тоді, при написанні цього пророцтва, Йосафат одержував побіду сил Єгови над силами ворога, Бо не людська то була війна, а Божа, так і попередив Єгова Йосафата: не ваша це війна, а моя. Ви виступайте проти них і виспівуйте пісню про велику милість, яку я вам даю. І ось вони так і зробили. Тому такі обставини цього нападження провадять, показує клясу останка в цьому часі перед самою уже битвою фізичною, дають нагоду побачити, як тоді Єгова дав охорону, помоч тим, хто звернувся в тому порядку, як Бог назначив, що тільки у храмі Соломоновім, тільки в Божій організації від престолу Божого можна одержати відповідь і поміч і охорону. Тому ми тут бачимо, що на даний час Єгова бажає бачити, щоб ми були в чистоті і святості перед Ним. І іменно цей факт, коли ми сподіваємося тільки на пророчі обітниці і доставляється в такій точці, в такій позиції оправдання Божого ім'я, це визиває причину і підставу у ворога у спірному питанню знищити цей народ, а якщо не вдається, то знищити всіх. Що ми сьогодні бачимо у факті діється. Це текст значення.